Шановні студенти, на цьому занятті ми з вами розглянемо техніку виконання гирі однією рукою. Зараз ми розглянемо техніку ривка гирі однією рукою у виконанні студентів-гирьовиків. Ривок гирі – це заключна вправа класичного двоборства в гирьовому спорті. За правилами змагань у ривку гиря з положення вису піднімається вгору на пряму руку одним безперервним рухом і фіксується. Виконується ривок однією рукою, потім іншою, без відпочинку протягом десяти хвилин. Перед тим, як почати вправу, потрібно розставити ноги на ширину плечей або ширше, так, щоб гиря вільно проходила між гомілками. Гирю поставити попереду на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від лінії пальців ніг. Нахилитися, зігнути ноги і, захопивши дужку хватом зверху, випрямити спину і напружити м'язи поперекового відділу. Вільна рука в цей момент відведена трохи вбік і не торкається тулуба чи інших частин тіла. Потім м'яко відірвати гирю від помосту і за рахунок неповного випрямлення ніг і розгинання тулуба зробити замах гирі назад, за коліна, в так звану мертву точку. Не зупиняючись, за рахунок швидкого розгинання ніг і тулуба виконати підрив гирі. По закінченні підриву повністю розігнути ноги, випрямити тулуб і в останній момент підняти плече. Використовуючи рух гирі вгору за інерцією, приблизно на рівні голови або трохи вище, швидко просунути кисть всередину дужки і випрямити руку вгорі. Гиря повертається навколо передпліччя, а не перекидається через кисть. Усі рухи виконуються без пауз і безперервно. Рука розслаблена і тільки утримує і фіксує снаряд. Під час фіксації гирі вгорі на прямій руці ноги повинні бути випрямлені, вільна рука опущена або відведена трохи в сторону. Снаряд знаходиться позаду руки. Після фіксації вгорі спортсмен повинен, не торкаючись гирою тулуба, опустити її вниз для виконання наступного підйому. При опусканні гирі у вихідне положення швидко подати її трохи вперед, повертаючи навколо передпліччя вперед-вниз, на рівні грудей перехопити дужку хватом зверху і одночасно підняти плече. Як тільки падаючий снаряд відтягне руку вниз, м'яко амортизуючи, опустити плече, нахилити тулуб, зігнути ноги в колінах і зайняти вихідне положення. Ось так виглядає техніка виконання ривка гирі однією рукою.